І всім привіт, з вами я Старк, і я продовжую проходити ігру Swamp Attack. Нажимаємо «Играть». І в нас другий епізод. Четвертий рівень. І цей рівень поки що дуже легенький. Дуже багато всяких мух. І ми пройшли цей рівень і розблокували нову якусь штуку. Нам попались дві такі, і нам додавались патрони. І ми пройшли цей рівень. І всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. А з вами був я, Старк, і всім пока!